По рукам, що пахнуть хлібом. І сіємо ми кукурудзу. Сіємо по завчасно підготовленій уже полосам, які ми нарізали з осені. Це у нас попередник тут пшениця. І там далі у нас поле ми в цьому році вирішили з'єднати. Це у нас ріпак озимий. Що хочеться тут сказати? Декілька слів про саму технологію полосового обробітку. Ось так виглядає у нас посів. Бачимо, що міждуряддя у нас таке з рослинними рештками. Бачимо, що дуже велика кількість їх вже перегнила через активність нашої поля, або нашого поля, нашої біоти. І отак самий, самий посів. Тут, тут у нас посіяно вже пройшла сівалка Вендерштадт. Сіємо ми на глибину чотири-п'ять сантиметрів, тому що волога, в принципі, зараз у нас є, але подують вітра і все одно ця волога десь потім дінеться. Тому на три сантиметри, навіть де є та волога, зараз сіяти не є раціональним, тому що верхній слой у нас доволі швидко пересохає. Через це сіємо на глибину глибшу залягання хоча б на сантиметр вологи. Тобто, якщо у нас волога на трьох сантиметрах, да, починається, то ми хоча б сіємо на чотири, на п'ять, щоб у нас кукурудзка змогла наклюнутися, змогла сформувати кореневу систему, яка потім уже буде живитися не за рахунок насіння, не за, за рахунок її внутрішньої та зовнішньої оболочки, а вже своїм життям. Тобто буде харчуватися кореневою системою, через кореневу систему і буде пити воду, так сказати, через корінь. Сіє у нас сівалка Вендерштадт, темпо, восьмерочка. Не один сезон уже нею працюємо. Сіє вона доволі добре. Особливо кукурудзу, ну це, я думаю, майже на всіх сівалках кукурудзу сіється ідеально. Її ж саме краще її шукати в почві, тому що дуже швидко знаходиться. Сіємо з густотою шістдесят тисяч. Зараз сіємо кукурудзу А Д В ФАО двісті, десь двісті дев'яносто. І отак воно у нас працює. Зараз також вам покажу глибину посіву і як у нас проводиться оновлення ряду за допомогою нашого нового агрегата, який називається Дамір.
Пройшла сівалочка, і зараз ми з вами швиденько подивимося, куди ж вона у нас поклала те насіння. Насіння ми даємо разом з карбамідом. Ну, він трошки збоку його ложе. Насіння попередньо протруємо мікроелементами для того, щоб пришвидшити його старт, щоб вона у нас частково вхопила ті елементи, які ми наносимо на насіння. І також інсектицид я повторюю. Зазвичай, ну, саме цей, саме це насіння протруєне е, цим семафором. Ну, отак ось у нас у нього є доволі непогана газова фаза. А так як у нас попередник тут злак, то можливо будуть дротяники, тобто ми для цього трішки перестраховуємося. Да, що нам дає оця полоса? Тобто ми, полоса ось як посіву, да? Вона у нас була чорненька, зараз ми підемо до даміра, подивимося, як вона виглядає. А міждуряддя у нас знаходиться в соломі. Тобто воно слугує у нас як акумулятор, там більш волога краще зберігається за рахунок оцієї мульчі, що у нас утворилося. Ну і також немало важливо, що ми заходимо зараз і сіємо в нормальний стиглий ґрунт. Немає у нас цього пересохшого, немає е, тріщин на полі потім після висихання ґрунту. Через те, що вже ґрунт прогрівся. І нам сроки для кукурудзи доволі важливі, тому що потім, якщо пізно її посіяти, затягується у нас уборка. В цьому році ми це побачили, тому що не зважали на те, що по прямому посіву посіяли, по попереднику, таку, як, такому як пшениця, і доволі довго чекали, поки, поки все ж таки нормально буде прогріється земля, а в минулому році це взагалі було проблематично, тому що весна була дуже холодна. І сіяли не досить зрілий ґрунт, потім отримали рвані всходи, мимо того, що ще й пізно посіяли. А де б у нас була полоса оброблена, то це було без питань. Ми посіяли, вовремя убрали за рахунок цього, тому що вчасно посіяли в сроки. Ну, це у нас посів вже тут проведений, а ось отак виглядає оновлений ряд. Зараз підемо ближче до Даміра, до оновлювача ряда, і там подивимося, як виглядає необроблений та оброблений рядок.
Ось так у нас виглядає необроблений ґрунт. Ну, то есть не ще перед, перед даміром, так сказати, перед оновлювачем ряду. Бачимо, що у нас тут така доволі вже потужна мульча сформувалася перед, перед тим, як у нас тут за тиждень проводились ми, у нас обробка гліфосатом, бачимо, бур'яни посохли і вже новенькі вилазять бур'яни, але ми тут будемо накривати ґрунтовим гербіцидом і будемо додавати сюди гліфосат, щоб до, додатково поборотися з цими новими. Це все злакові бур'яни, тут дводолочка лізе. Максимально, щоб підтягнути внесення страхового гербіцида. Ось полоса сама. У нас тут вже внесено у нас добрива. І отак у нас виглядає дамір, оновлювач ряда з внесенням рідких добрив. Вносимо ми КАС, тіосульфат та даємо гумат додатково. Ну, у нас він пройшов, тобто оновив цей наш рядочок, цю полосу і вніс туди по краях рідке добриво. Потім сюди заходить спокійно сівалка і сіє. Бачимо, так ось виглядає. Тобто ширина обробки двадцять п'ять сантиметрів. І все окей. Додатково у нас, виходить, ми боремося з бур'янами, що вбираємо його в рядку. Ну і закриваємо вологу. Тому всім вдалої посівної кампанії, всім посіятися в сроки, як ви запланували. Дякую, що дивитесь наш канал, пишете коментарі, це нас мотивує, і чим більше ви коментуєте, тим більше людей потім побачить це відео. І я думаю, корисне щось візьме для себе. Тому всім дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі на нашому каналі.